Друзі, усім привіт! Ось такі у нас результати є сої. Скоро жниво пшениці та ячменю. Вже готуємось потрохи. Соя ось уже така височенька. Вона в когось вже пшениця готова. Жовтіє вже більше і більше. Де не є, де не є, є ще бур'яни трохи, ну нічого. Оце так. Знаємо, що вже давно не викладав відео на наш канал, але пам'ятаємо про наш канал все одно. Хоч і не викладаємо, тому нарешті довгоочікуване відео вже. Не забудьте підписатись та ставте лайки.